Сьогодні вдячні кожному, завдяки кому маємо можливість бачити наш синьо-жовтий прапор. Із ним ішли і йдуть у бій. Його гордо вивішують на повернених українських територіях найсміливіші наші герої. Вічна пам'ять усім, хто віддав за це життя. Вічна слава живим героям, які наш прапор пронесли крізь пекло і вогонь та воістину справедливо вважають його символом боротьби із загарбниками.
Гине, багато гине, багато травмується, скажімо так, поранень багато. Але і рухаємося потихеньку.
У шпиталі Андрій проходить реабілітацію після контузії, служив під Куп'янськом. Там, на Лиманському напрямку, із побратимами встановлювали наші українські прапори на відвойованих територіях.
Так само під Куп'янськом доводилось. Ще це було ось навесні, скажімо. До того я не, не з перших днів воюю, а до того хлопцям доводилось ще в багатьох місцях.
Особливі спогади пов'язані із прапором і у Дмитра, він родом із Бахмута.
Я більше згадую про місця там, де я був, іменно в Україні. Побратимів своїх часто згадую. Тих, кого вже нема, ну,
Василь служить в межах Бердичівського гарнізону, нині проходить лікування в шпиталі. У кінці березня отримав вогнепальне поранення поблизу Бородянки. Каже, не поодиноко хлопці мають у надійному місці дороге знамено.
Це, я вам скажу, дуже шалена мотивація під час виконання бойового завдання. Мати свій прапор, мати свої державні символи нашої держави. Це надзвичайна мотивація і, я вам скажу, в дуже непередбачуваних і критичних ситуаціях вона додавала нам сили, впевненості в собі виконувати бойові завдання і боронити нашу державу.
Наш прапор майорітиме над усіма українськими землями.
Згоден. І швидше до перемоги, і надіємося на це якомога швидше.
Побажання тут може бути тільки одне – якнайшвидше закінчення війни. Люди потомилися, багато загинуло, багато поранених. Якомога швидше, щоб вона закінчилась.